Що це? Знаєш?
Мгм.
Ніхто не знає. Але ж треба якось узнати. Диви. Репнуло. Гарна посилочка з Рівного, да? Вау! Чікс. Ого-го! Подиви, що тут? Ти бачиш? Ти знаєш, що це? Це скарб. <laughs> Материнська плата, да? Тільки якась з приколом трохи, да? Бачиш, який прикол? Є гризина. Мені цікаво одне питання. Тобі не цікаво те питання, що мені цікаво? Откуда взялася ця плата?
Тоже.
Да, я бачу, що на ноутбуці є мостик. Я бачу. Ну, на цьому все і закінчується. Якийсь незрозуміло поки що для мене нічого. Для тебе зрозуміло ж?
Мгм.
А?
Ні.
Диви. Попадається яка ситуація? Всі плати лисі. От, ну, лисі от слова повністю. І тут плата, на якій мост висить.
Забув, може, чи ні?
<laughs> Не знаю. Ну, я поки що в недоумении. Не, ну, откровенно говоря, нічого не розумію, як це відбулося взагалі, але якось же це відбулося, да? Можливо, такі плати вже попали чоловіку. Ого. Тут роботенка, Жека. Давай кудись висипемо, да? Якось же треба висипати, подивитися, показатися, глянь. Ай-яй-яй, клики улетіло. Диви, що ми маємо. Оце ось не мости, правильно?
Угу.
Це чепухня. Оце ось мости. Тут порядок. Чотирьохстороння мікросхема. Порядок? Порядок. Не тікай. В перчатках работать з таким матеріалом це, звісно, окреме задоволення. Оперативна пам'ять. Порядок?
Угу.
Порядок.
Трошки латуні. На міді написані контакти, ти поняв? Але це дуже, дуже така розповсюджена помилка, да? Може, є щось корисне. Може, є, подивимося. Ось дивись, написано, що це контакти на міді. Але будемо відвертими, немає тут нічого. Да?
Угу.
А ну, в коментарях напишіть, є тут щось чи немає. Тому що не подобається мені червоніть перед людиною. Процесора недорогі? Недорогі. Круг для болгарки. Це дороге. Да? Бо це загально є.
Угу.
Це велика проблема. Ми ледве знайшли їх, ці круги на болгарочку, да? Опа, плата телефонів. Плата телефонів порядок, да? Тут питань нема. Олово 150 грам. Щоб перевірити, наскільки це олово, нам потрібно що? Правильно, оце. Чирік. Да, правильно сказати, майже олово, да?
Угу.
Чому майже олово? Тому що це більше всього, що це припой знятий з плат. Тут ще зачасту 50%, 40, від 40 до 60. Але я, бачите, мідь пробликує, а міді тут не повинно бути. Тобто це не олово, а припой. Припой, в якому 50%. Ну, це я, напевно, залишу тобі, Жень. Я знаю, ти любиш такі маленькі ніхромчики перебирати. Да? Любиш?
Угу.
Не любиш?
Угу.
Ніхто не любить. Ну, робота така, сказав би Толік, да, у нас?
Угу.
Блядь, а це ж трикотон. Так, що це в нас іще тут є? Дивись. Блін, треба викидати оцю плату, тому що там ще є. Там ще є і є про що трошки розповісти, да? Ого. А це куди йде?
Зріз.
В зрізку. Гарна зрізка. Так. Так, виходимо, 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 виходимо. Тут, в принципі, зрозуміло, що електротехнічний алюміній, а ось дивись скільки. Що це у нас? Видно? Ну, мені то видно, а тобі то видно?
Ага. Угу.
Бачиш? Мікросхема. Мікросхема пустишка. І сюди, отдай. І скільки вона коштує сьогодні у нас?
500.
500 гривень кілограм. Бачите, полеже біля своїх сусідів. О! Оце справді гарна річ, да?
Угу.
Мідяшка. Алюміній електрика, це я вже говорив. Це гарний інструмент, да? Такий навіть псувати трошки не хочеться. Але зроблений він неправильно, якщо для здачі на кольоровий метал, то він трошки не проходить, тому що хвостовик у нього який?
Залізний.
Залізний, а робоча частина з R6M5. Ну, приймемо, розберемося. А ось сюди. А як узнать? Бачите, отакі пакетики, <laughs> отакі посилочки, треба якось, мабуть, трошки обережніше. Чому? Тому що трошечки могло. Нержавейка восьмерка должна була бути, а що воно? А, ти поняв, що це? Якась залізо вкрите чимсь цирконієм чи що? Ти знаєш, що воно? А куди його діть, знаєш? Бачите, є такий матеріал. В общем, не получилось у нас з першого разу зробити аналіз даної штуковини. Зараз зайдемо по-другому. Як ми зайдемо по-другому? Якщо воно не хоче робити аналіз так, як треба, значить що? Значить, ми його зачистимо з цієї сторони, да? Блять, половина потікала. Зачистимо з цієї сторони і зробимо аналіз безпосередньо з цієї сторони, да? Чікс. І що ми бачимо на виході? І бачимо на виході, що це алюміній. І немає там нічого такого, да? Ніяких цирконіїв, залізів і всього остального. Усе, що ви побачили зверху. Так що алюміній в такому вигляді також приймаємо. І взагалі приймаємо все, що є у нас у списочку. Ви додивились відео, дякую. Ставте лайк, підтримуйте канал і, звичайно ж, присилайте ваші посилочки.